Чи можна виписати з продовження податкову накладну кінцем місяця? Ну, в принципі, дивіться, якщо у вас податкова накладна з типом причини 13 буде, якщо цей варіант, то вона в кінці місяця складається. Якщо у вас варіант з типом причини 15, перевищення мінімальної бази оподаткування над ціною продажу, то там також може бути зведена податкова накладна останнім числом місяця, і це виходячи із пункту 15 порядка заповнення податкової накладної, що в разі, якщо мінімальна ціна перевищує, мінімальна база оподаткування перевищує ціну реалізації, ціну продажу, то складається або звичайна податкова накладна з типом причини 15 на дату, коли виникла сама операція, або складається зведена податкова накладна останнім числом місяця, і в цю зведену податкову накладну включаються всі операції, де є перевищення мінімальної бази оподаткування над ціною продажу. Ну, навіть одна операція, це може вважати, що це всі операції, які були здійснені протягом місяця, тому я вважаю, що не заборонено складати зведену податкову накладну з типу причини 15 останнім числом місяця, навіть у тому випадку, якщо у вас в цьому періоді була лише одна така операція.